Всім привіт! Я колишній боєць змішаного стилю, Джефф Монсон. Я порівняв життя в Росії і США, життя в США було комфортніше, ніж в Росії. У мене був хороший будинок, машина, більше грошей. В цілому, інфраструктура там краще, дороги, наприклад. Але проблема в іншому, в Америці є хороші люди, але сама країна бездушна. У Росії мені подобається те, що люди завжди підтримують один одного. До слова, я зараз в процесі відмови від американського громадянства. Після цього у мене залишиться тільки російський паспорт. Я Джефф Монсон, отримав російське громадянство в дві тисячі вісімнадцятому році. Я відомий за виступами в і грепплінгу. На моєму рахунку шістдесят перемог при двадцять шести поразках у змішаних єдиноборствах. Я завершив кар'єру взимку дві тисячі двадцять першого року. Я проживаю в Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!